Пронто, пронто, мої любі. Яка неочікуваність перегорне ваше життя? Думайте про себе, основний код. Шість мечів. Ох, <laughs> як цікаво. Щось з минулого. Так, ви не очікуєте. Але це енергія минулого щастя, того, що колись вас наповнювало, що колись дуже радувало ваше серце. Тож, код минулого, який таємний код, тобто, що вже зараз формується, чого ви не бачите і що за цим стоїть. Туз пентаклів, яка я щаслива за вас. Енергія щасливого випадку. Вмикайте в собі людину-мрійника, людину, яка вірить в чудеса, людину, яка готова на будь-яке відкриття в цьому житті і розуміє, що можливо все. Тому що для вас формують таке, на що ви взагалі не очікуєте, вам навіть важко це уявити, чесно. Тобто це буде щось таке із минулого, що як виграти в лотерею, що як вийти заміж за арабського шейха. І тут я побачила аркан мир. У вас закривається старе життя і починається нове життя. Ано який код руху цієї ситуації? Верховна жриця. Ох, дуже цікаво, дивіться. У вас могло бути в минулому щось таємне. Угу. Ви могли бути таємною жінкою, але це не у всіх, це відсотків п'ять. У тих, е, хто не розуміє, про що я говорю, код руху – це те, що вам треба буде прислухатися до своєї інтуїції або почати розвивати свої здібності езотеричні, таро, руни, все що завгодно. Тут про те, що ви будете... Треба довіритися інтуїції. Ось, код – це ваша інтуїція. Бо ви будете відчувати, що щось формується, щось повинно бути. Який амулетний код? Що вам треба зараз робити? П'ять мечів. Вам зараз треба, ви знаєте, спостерігати, мало що розказувати, не договорювати, не відкриватися, а слідкувати за тим, що відбувається. А натякніть, будь ласка, в якій це сфері життя? Мені ж самі цікаво. О, шість жезлів.
Це енергія вогню, енергія пристрасті, в якій сфері не говорять, бо у кожного своє, але ви будете переможцею. Оце привіт із минулого у вигляді туза пентаклів, він і приведе вас до перемоги. Вам будуть аплодувати всі. Дивіться, у когось це може бути чоловік із минулого, але у когось це може бути хобі із минулого, робота із минулого. Тобто ви можете повернутися в те місто, де ви жили раніше. Це минуле дасть вам про себе знати. Причому те минуле і в тій сфері життя, у кожного в своїй, те минуле із минулого життя, яке вам подобалося. Почуйте мене. Це може говорити про що завгодно. У мене, наприклад, є одна клієнтка, яка взяла амулет на призначення, і вона почала малювати картини, які вона закинула п'ятнадцять років тому. І у неї зараз бум. Розумієте, оце тут така ж ситуація. Вона намалювала картину, і нею зацікавилась одна людина, вона навіть просто малювала. І це для неї був туз пентаклів. Причому ця людина в неї купила картину за, по дуже класним грошам. Оце таке у вас може бути або в особистому житті, або в бізнесі, або в хобі, або повернення в місто, в яке у вас такі класні спогади про нього. Напишіть, я повертаю із минулого тільки найкраще. І у вас це програється набагато скоріше. Чекаю вас на моїй групі Telegram. Зараз знижки на амулетний код. Поспішайте, кількість місць обмежена.